Ось так з'ясовують стосунки у Чернігові дівчата. Троє на одну. Школярка в сірому пальто, восьмикласниця Поліна. Після тієї зустрічі вона на лікарняному ліжку зі струсом мозку, синцями і обпаленим волоссям.
Они куда ее так за волосы потянули? Полили мне, поджигали зажигалкой волосы. Волос тут почти не осталось.
Відео в інтернеті переглянули майже півмільйона людей. Сама постраждала його відкривати не наважується. Поліна не розуміє, чому саме вона стала мішенню нападниць, адже разом із подругою просто гуляли вулицею.
Начали спрашивать мою подругу Юли, сколько, ну, точнее, есть у ее телефон или нету. Она сказала, что нет ее телефона. Я это подтвердила. И потом в тот момент зазвонил телефон.
Брехня розлютила нахаб. Подрузі дали ляпаса, а Поліну потягли подалі від людної вулиці. Ось саме на цьому майданчику у середмісті Чернігова на очах у десятка підлітків із їх мовчазної згоди хуліганки і принижували дівчину. Лякає те, що ніхто з глядачів навіть не намагався зупинити це знущання, а навпаки підбурювали нападниць до більш активних дій. Невідомо, чим би все скінчилося, якби не випадкова бабуся, яка викликала поліцію. Хуліганки потікали, а копи вже зателефонували матері побитої.
Вашу дочь Полину избили малолетние подростки в центре города. Это шок был. Как?
Саме мама дівчини і вирішила не замовчувати цей кричущий інцидент. Хоча з жінкою намагалися домовитися батьки хуліганок.
Ну, вы как мама, маму должны понять. Извините, простите, оно же мале у меня дурне. Простите.
Нападницями виявилися двоє 14-річних школярок і їхня 19-річна подруга. Тільки-но ними зацікавилися правоохоронці, підозрювані одразу повидаляли сторінки у соцмережах. Виявляється, вони нападають на дітей не вперше. То звідки ж у дівчат така агресія?
Жестокие те девочки, которых не защищают папы. Ну вот там, где папа мало участвует в жизни девочки, там, где девочка не чувствует папину защиту, как правило, девочки более жестокие и бьются до конца.
Жорстокі підлітки ще небезпечніші за дорослих, адже не мають розуміння межі життя та смерті і в такій бійці можуть просто вбити жертву.
У нас відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 296 частина 2 Кримінального кодексу України, це злісне хуліганство. Головне – довести цю справу до завершення, і не тільки цю справу, встановити всіх потерпілих, всіх свідків.
Звери так не делают, как и собаки бешеные, как эти дети. Если их детьми вообще можно назвать. Не знаю, что ими движет и какая сила ими движет, но это не дети и не люди, это вообще я не знаю, что это такое.